22 вже.
А не організатора не можна рахувати, Віктор Миколайович.
Трансляція
Тепер 22. Тепер 22.
Ну, давайте я два рази приєднаюсь. Ну, що, <laughs> буде 23.
Так, не треба так робити. Так, сьогодні у нас 26. Так, порядок денний. Отже, шановні колеги, у нас є кворум. У нас винесено одне питання, яке терміново виникло. Це щодо внесення змін до положення про автоматизовану систему документообігу суду. І питання різне. В різному у нас нічого немає. Тому хто за даний порядок денний, прошу проголосувати. Так, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Так, ви перебиваєте. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. 19 за бачу. Не бачу голосів Гребенюк, а Ганечко бачу 20. Головенко, Гребенюк не бачу. Хто проти, хто утримався? Немає. Отже, рішення прийнято, порядок денний затверджено. Колеги, я довго не буду зупинятися. Суть змін дуже проста. Пропонується той розділ, де ми визначаємо порядок передачі справ раніше визначеному судді доповідачу, пропонується доповнити пункт щодо апеляційних скарг словосполученням, якщо інший порядок не визначений зборами суддів. Тобто за загальним правилом у нас було прописано, що всі апеляційні скарги, які надходять в межах одного кримінального провадження, передаються одному і тому самому слідчому судді. Для першої інстанції в нас є такий виняток, що збори суддів можуть це визначати, для апеляції немає. Але для апеляції це більш навіть важливіше, тому що, по-перше, мова йде виключно лише про слідчих суддів. Тобто, якщо в першій інстанції там судді можуть вибиватися з розгляду справ, то в апеляції це мова йде виключно про слідчих суддів уже. І другий момент, що ну, конкретно, якщо говорити про звернення Київського апеляційного суду, є такі кримінальні провадження, де така величезна кількість санкцій, що їх навіть фізично одна людина не може розглянути. Тому було відповідне звернення Київського апеляційного суду. Ми паралельно провели консультації з Державною судовою адміністрацією. Я вам сьогодні скидав листа, що це не потребуватиме якогось доопрацювання. Єдине, що в мене зауваження, що щодо набрання чинності, то все-таки більш чітко прописати, що зміни набирають чинності після їх погодження Державною судовою Адміністрації України з дня оприлюднення на офіційному сайті, але не раніше, ніж 1 квітня 2025 року. Я думаю, ви розумієте, чому. По суті, у нас ще положення не набрало чинності, а ми внесемо ці зміни, ми їх опублікуємо, звичайно, чим як скоріше, але щоб так не вийшло, що зміни ви не набрали чинності раніше, ніж положення. Тобто технічна буде правка, але не раніше 1 квітня 2025 року. А 1 квітня, я думаю, ми ще й опублікуємо одразу редакцію положення вже з цими змінами. Чи хтось бажає виступити з цього питання? Чи можемо
Голосуємо. Та всім зрозуміло.
Підтримую.
Всім зрозуміло. Тоді ставлю на голосування з урахуванням тої зміни щодо набрання чинності.
Ну.
Хто за, прошу голосувати. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 19. Головенко бачу. Гребенюк 20, Ганечко 21, Адамов, Кобилянський не бачу. Поки голосів. 21 голос за. 20 голосів за все-таки. Один я два рази зарахував. Хто проти, хто утримався, колеги? Немає, я так розумію. Тоді вам дякую, що так швидко зібралися. На цьому засідання закінчено. Порядок денний вичерпано. Всім гарного дня, спокійно. До побачення.
Колеги, Колеги, всім щиро дякую від імені Київського апеляційного суду за оперативність. Особисто Богдану Сильвестровичу Монічу наше щире дякуємо.
Вимикайте запис, чи що? <laughs> YouTube.